Топ моїх поганих звичок. Звичайно, перша погана звичка моя — це паління. Не скажу, що я прям дуже часто палю, проте хотілося б взагалі не палити, знаєте. Друга моя погана звичка — це те, що я постійно кусаю губи, не дивлячись на ситуації, якщо вони стресові або просто так, я люблю покусувати свої губи. До речі, в дитинстві я дуже любив завжди кусати свої пальці. От ці от ділянки вони завжди були роз'їджені і покусані. На щастя, я від неї позбувся. Наступна моя погана звичка — це я постійно їм цукрозамінники, там кола зеро, постійно в чай або каву додаю цукрозамінники, тобто це на щоденній основі відбувається. Ну і остання звичка — це те, що я доволі закритий, тихий. Ця звичка у мене ще з дитинства. Я завжди тримаю все в собі, не ділюся емоціями, переживаннями. Проте з появою людини в моєму оточенні, яка мені допомогла з цим розібратись, це переосмислити та робити прогрес деякий, за що я їй дуже вдячний. І зараз набагато легше мені ділитися своїми якимись емоціями і переживаннями, і в цілому бути відкритим.